У деяких засобах масової інформації були поширені відомості, що у зв'язку з підривом російськими терористами дамби у Новій Каховці надзвичайно великий ризик спалаху епідемії холери. Більш того, дехто розповсюджує панічні настрої, що випадки захворювання на півдні України вже фіксують. Ми звернулися до спеціалістів, щоб розібратися у ситуації. За словами завідувачки відділення Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб, холера – небезпечна хвороба. У разі, якщо фіксують її спалах, оголошують карантин.
Холера відноситься до карантинних інфекцій, до особливо небезпечних. Чому карантинна? Тому що якщо реєструються випадки холери, то накладається карантин на територію і на неї, на це захворювання розповсюджуються санітарні правила по охороні території.
У разі зараження холерою у людини проявляються характерні симптоми.
Людина може заразитись, якщо вона вживає воду, в якій є збудник холери, і якщо вона вживає харчові продукти, які або термічно недостатньо оброблені, або взагалі не оброблюються. Ну і може передаватись контактно-побутовим шляхом, коли вже є хворий вдома і члени сім'ї також можуть уразитись, тому що в нього такі характерні ознаки – це блювотиння, випорожнення, така слабкість, обезводнення організму, де він дуже багато втрачає рідини і тому може померти від обезвожування.
На початку червня росіяни здійснили один з найбільших терактів за останні десятиліття. Була підірвана гребля Каховської ГЕС. Територія півдня України опинилася в зоні екологічної катастрофи. З-поміж іншого, у воду потрапили збудники хвороб з каналізації та кладовищ. На сьогодні випадків холери не фіксували, проте влітку завжди спостерігається зростання кишкових захворювань.
Обласні центри контролю і профілактики хвороб усіх областей контролюють цю ситуацію, проводиться моніторинг за циркуляцією збудника в довкіллі, в тому числі і в Херсонській області, це досліджується вода на холеру. І крім того, усі захворілі гострими кишковими інфекціями в сто відсотків випадків обстежуються на холеру. Тому, якщо будуть у нас дотримуватись санітарні всі правила і норми і протиепідемічні заходи, то людина не захворіє. Тому що збудник холери, якщо вода кип'ятиться по рекомендаціям ВОЗ, достатньо одної хвилини він гине, він не такий вже стійкий у навколишньому середовищі.
У випадку, якщо є ознаки захворювання холерою, необхідно терміново звернутися до лікаря. У домашніх умовах необхідно вживати розчин для запобігання обезвожуванню організму. На один літр води половина чайної ложки солі та шість ложок цукру.